Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Процес викопки картоплі у нас іде повним ходом, і сьогодні ми копаємо Белароссу. Наперед можу забігти, сказати, що камера все ж таки, мабуть, свій кут <laughs> широкоформатний забору інформації, переробки її в цифру, мабуть, все ж таки вона зменшує. Чому? Тому що коли вже почали її в мішки вкидати, зрозуміло, що все ж таки врожай гарний. Ну, знову ж таки, коли я йду за мотоблоком і під ноги дивлюсь, мене врожай не влаштовує. Далі, доки я викопав, її вже зібрали, звісно, я знову ж таки не можу оцінити, <laughs> наскільки він великий, а вже вдома, коли перебираємо, тоді вже видно, що картопля велика і в, в насінневу картоплю йде теж досить таки велика фракція. Ну і, власне кажучи, той, хто побачить, як вона буде садитися весною, то зрозуміє, переконається, що все ж таки врожай цього року був досить таки непоганий. Хоча на картинці я це передивляюсь, дивлюся, начебто <laughs> і недобор великої картоплі. Тож, приємного перегляду, рушаємо.
Белароса в своєму репертуарі, як завжди, її багато. Хоча знову ж таки я очікував, що її буде більше. Ну, якщо взяти по попереднім рокам, у нас відносно, скажімо так, сухо було, то цього року заливало. Ну як заливало? Ти, е, днів, може, чотири-п'ять є заливає, потім засуха до тридцяти стоїть з місяць, мабуть. Потім знову заливає. Ну, для ґрунту не пересихала трава по сьогоднішній день. А був момент, коли фітофтора бахнула гарно. Можливо, із-за того, що не доросло. Ну, як на мене, ми щойно зацінили. Тобто в мішках лежить практично крупна велика картопля. Ну, а так, подивишся, урожай як завжди. Ще залишається у мене деякі, ну, експериментальні або ж нові сорти. Подивимося, що вони дадуть. А взагалі кропить треба проти фітофтори хоча б пару разочків бадилля картоплі, тоді більш-менш буде бадилля вистоїть, скажімо так, а вистоїть бадилля, буде і врожай більше. Так що якось так. Власне кажучи, по Беларусі все. Вантажимо зараз додому. Картопля, як ви знаєте, повинна після того, коли вона привезеться, вилежаться хоча б тижня два. В цей період те, що мусить гнити за зиму, воно зразу згниває. Тобто дає. Ну, ті роки були мало, я не знаю, як в цьому році буде, тому що по тому, скільки картоплі гнилої зараз. Ну, принаймні, білоруси менше гнилої, а тот самий довгої гранади набагато більше. В тому році не було гнилої практично зовсім. Даже перебирав, це одиниці якісь були. А в цьому році, воно б, звичайно, якщо б ще вона в землі полежала, Тижня два. Вона вся б там би згнила, б залишилася в землі, б викопали б тільки б ту картоплю, яка буде сто відсотків лежати. Колись так і робили, копали її в вересні, і лежкість картоплі була набагато більша. Ну, зараз це все робиться по-другому. Так що якось так. Так що якось так. На все добре, бувайте здорові, до нових бачень.